Все ще триває обговорення урядового проекту Податкового кодексу України. Обговорення доленосного документу сприяє об'єднанню усіх верств населення. Фінансисти, податківці, депутати та підприємці Ужгорода зустрілися за круглим столом у міській раді для того, аби внести свої зауваження та пропозиції щодо того чи іншого пункту цього документу. На засіданні виступив зі своїми корективами виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Олег Лукша.
Е, Чому був такий драконівський проект Податкового кодексу? Хто є автором цього Податкового кодексу?
Міністерство фінансів.
Е, е, чому про це відкрито не говориться? Чому не ув'язується цей проект Податкового кодексу з іншими реформами? Наприклад, нас цікавить більше всього реформа місцевого самоврядування, реформа місцевих державних адміністрацій і адміністративно-територіальна реформа. Вона, цей проект Податкового кодексу не залишає місця, там в ньому взагалі про це немає. Ці закони підготовлені, там немає про це, там абсолютно міняється все, що стосується місцевих податків і так далі, і так далі. Ну і на кінець, фактично йде прощупування суспільства, до яких пір буде опір. От опір виник. Виник опір, тому що і серед всіх партій є підприємці. І ясно, що не всім подобається дуже багато речей, коли до вас можуть прийти податківці і так далі, і так далі.
Тільки підприємці, а не підприємці.
Ну і так далі. Тепер е, головне питання полягає от у чому. Чи можемо ми з сто вісімдесят першого місця у світі із ста вісімдесяти трьох по, адм... по взагалі податковому законодавству, по тому, що, як у нас діє податкова адміністрація і так далі, і так далі, яке адміністрування і тому подібне, хоч кудись переміститися вище. Це сто вісімдесят три, ми на сто вісімдесят першому місці. Чи направлений цей проект Податкового кодексу на цю річ? Я впевнений, що не направлений, навпаки, напевно, направлений на сто вісімдесят третє місце. І на кінець, закон про місцеві вибори. Хоч було дванадцять різних пропозицій, було море зауважень і так далі, але він залишився, все гірше взяли з мажоритарної системи і все гірше лишили з пропорційної системи.
Це не податковий кодекс.
От маємо зараз. І тепер у мене пропозиції. Значить, перша пропозиція – ув'язати цей податковий кодекс з майбутніми реформами адмінтерустрою, місцевого самоврядування і місцевих державних адміністрацій. Це просто, це неможливо не зробити.
А що
Друге.
І основне, я перепрошую, Олег Васильович, з
конкретно? А що конкретно?
І з, бюд...
бюджетним кодексом.
і, да, і з бюджетним кодексом так само.
Перше з бюджетним кодексом, а далі по тексту то, що ви написали.
Да. Тепер ввести прогресивний податок на нерухомість, який є основним податком наповнення
Ну ми ще, ми
Ми ще
місцевого
ще не
не
бюджету.
дійшли, ми не дійшли до цього.
дійшли, ми не дійшли до місцевих.
Я, я розумію, я вже просто не хочу другий раз виступати.
До місцевих.
Ввести податок на багатство.
Дозволити частину від податку на прибутку, ну, наприклад, десять відсотків, направляти на доброчинність і таким чином підняти і громадський третій сектор. Тому що це в цілому світі прийнята практика така. І на кінець ввести для державних, ввести для державних службовців декларування не тільки, не тільки доходів, а й і видатків.
чотири відсотки.
От такі мої пропозиції. Дякую.
За круглим столом фахівці внесли свої зауваження у пункти, що стосуються штрафних санкцій, місцевих податків і зборів, податку на прибуток фізичних осіб, пільги для одиноких та багатодітних батьків. Не менш важливим, на думку присутніх, є дотримання чітких податкових інструкцій. Голова Ради територіальних відділень Асоціації платників податків України в Закарпатській області Марта Волощук наголосила на тих пропозиціях, що були внесені в останній редакції урядового проекту.
Ну, ви знаєте, що я працювала, збирала податки сорок років. Зараз я захищаю платників податків уже шість років у територіальному відділенні Асоціації платників податків. І знаю, якби і дуже давно, і довго чекала цей кодекс, коли ще була податківцем, і зараз, тому що захищаю права платників податків. І вони, дивлячись на те, що багато кажуть, нащо це зайве, це не потрібно. Я рахую, що кодекс потрібний чому? Хоча б стабілізувати це законодавство, тому що найбільше змін вноситься у нас податкове законодавство. Можемо поміняти з першого січня, з першого травня любий податковий документ, внести до нього зміни. І тому я рахую, що якщо буде податковий кодекс, він буде прийнятий, і хоча б на п'ять років в нього не повинні вносити зміни. Якщо там навіть закон десь не виписаний добре, якась ставка завищена, але людина, яка йде в бізнес, а чи юридична особа, яка працює, знає, що їй п'ять років чекає. Тому вона не знає, що завтра приймуть закон про державний бюджет і що додаток до нього приймуть, які зміни до податкового законодавства, і він не планує, він не знає, як планувати свою діяльність, тому що переставлять просто платника перед фактом. Тому я дуже чекаю податкового кодексу, що він був прийнятий, що він це законодавство, не, не кажу заморозив, але в такому розумінні, щоб воно було стабільне, принаймні на п'ять років.
Спілкуючись із журналістами, Марта Волощук зазначила, що за круглим столом фахівцями було обговорено та подано чимало пропозицій щодо удосконалення податкового кодексу. Головне, на думку фахівця, щоб цей документ був відвертим та щирим.
Перш за все, це планується зменшення ставок основних податків. Наприклад, ставка по податку на додану вартість на сьогодні вона є двадцять, планується сімнадцять відсотків. По податку на прибуток сьогоднішня ставка базова двадцять п'ять, планується двадцять. Але як завжди в хорошому є погане. Ну планується на кінець п'ятирічки, нам треба до неї дожити. Невже з першого січня, якщо податковий кодекс буде прийнятий, і ми з першого січня дві тисячі одинадцятого будемо працювати по новому податковому кодексу, то ми ще повинні п'ять років жити, чекати, поки та ставка зменшена буде введена. Тому я рахую, ми сьогодні внесли такі пропозиції, що не чекати через п'ять років, що буде, а вже як прийняли кодекс, записали в законі, то нічого в прикінцевих положеннях писати, що вона буде введена. В такому-то році буде дев'ятнадцять, в такому-то році вісімнадцять, і там тільки в кінці п'ятирічки сімнадцять відсотків.
Тобто це по основних таких податках. Є зменшення кількості податків. На сьогодні сорок два, двадцять вісім загальнодержавних, чотирнадцять місцевих, залишили дев'ятнадцять загальнодержавних і чотири місцевих. І знову вже трошки дьогтя, це ложка дьогтю в бочки меду, ринковий збір. В основних правилах не виписаний про місцеві податки і збори, а в прикінцевих написано зберегти на якийсь період. Ну і так можна по більшості казати. Тобто це знов така вада в кодексу. Ми привикли, що завжди залишати білу пляму як для держави, щоб потім можна було вносити зміни, як для платника податків. Так хочеться, щоб він був відвертий, чесний, щирий документ. Тому що наша податкова система дійсно на сто вісімдесят першому місці із ста вісімдесяти країн за оцінкою міжнародних експертів. Ну, це непрозорість. Тобто ми завжди залишаємо таку віддушину, щоб платник міг скористатись і щоб держава, ну, в такому великому розумінні, скористалися своїм правом і внести якусь зміну. От хотіла, щоб, щоб з цього кодексу, ми сьогодні про це багато говорили, ці білі плями були виведені, усунуті.
Проект Податкового кодексу у першу чергу повинен створити цивілізовані економічні стосунки та зрозумілі для кожного громадянина права ведення бізнесу.